Постановою Кабміна була пропозиція, вона в мене є, створити міжнародний фонд імені Козловського. Покійний Анатолій Борисович Солов'яненко мені цю постанову надав, але фонд не був створений міжнародний. Створили його діячі культури, які віддані мистецтву, і відгукнулися, це був Анатолій Борисович Солов'яненко, це Венедіктов Левко Миколаївич, головний хормейстер Національної опери, це Каліновська, бо фонд підтримки оперного і балетного мистецтва Філіппєва і я, Медведєв В'ячеслав Олександрович, були засновниками. Ми до багатьох звертались, але увійти в склад засновників, ну, люди по різних там причинах, хто хотів, хто не хотів, але всі допомагали. І театр допомагав. І Мірошниченка навіть, поки вже, на жаль, її нема, Євгенія Семеновна була, і майже 2 роки після смерті Солов'яненка таким президентом фонду Козловського, вона деякі бумаги підписувала. І з моменту створення фонду з 95-го року фонд почав працювати, почав визначати дати, якісь заходи робив, і присвячені Козловському, і Дню перемоги. І коли підійшло до сторіччя, ми робили з Солов'яненка програму, значить, заходів до сторіччя, і туди вписали, я вписав, і він підтримав створення творчої вітальні імені Козловський. За своє життя не тільки не раз співав в Національній опері, а після війни не було тенорів, він приїжджав на вистави, а в 48-му році він відкривав, співав декілька вистав, відкривав Донецький оперний театр. Мало хто про це знає. Він відкривав після розрухи. Да? Тепер це театр імені Солов'яненка. І подвигів в нього в житті дуже багато, дуже багато. І він дружив з Рильським, дружив з Іваном Федоровичем, не знаю, з Борисом Іллічем, і Жулинським, от наші поети великі сидять. І підтримував, я знаю, що Іван Федорович був ще помолодше, він і зараз молодий, а тоді в Москві вони неодноразово приходили до Івана Семеновича, навіть не тільки про поезію, а Іван Семенович, я знаю, і пригощав їх обідами. Було таке? Було, да. Так. Іван Семенович людина була, його перше питання, коли приходили люди з України, каже, як там Україна, як там Київ, як моя Мар'янівка. 30 років він затратив свого життя на переписку, починаючи від великого нашого вождя Іосифа Віссаріоновича Сталіна, він йому написав перший лист, потім всім діячам держави про створення. Перший був випадок, коли була пропозиція створити в селі Музичну школу. 30 років пройшло, в 72-му році, нарешті багато за його кошти було відкрито. Іван Семенович відкрив першу в СССР, тоді в СРСР, музичну сільську школу, тепер це школа естетичного виховання імені Івана Козловського. І вітальня існує, йде, ми сьогодні 6-го відкриваємо свій сьомий творчий сезон, але ювілейний 10-й рік. І відкриває цей перший концерт Добронрава наша Світлана, народна артистка України. Будуть вечори романсів, всіх і класичних, і старовинних, і російських старовинних, і українських старовинних. Ось ми такий вибрали шлях відкриття. Хоч обіцяв відкрити Ігор Борко, ми хотіли тенором, як то кажуть, тенором перше запустити, з ним важко спілкуватись. Він приїхав на тому тижні, він повинен був співати, в нього не все, не доробив десь в театрі з якимось диригентом, він туди від'їжджає, а потім третього їде в Японію. Ну, отак, але вітальня існує. В 2007 році, в 2005 році воно стало на балансі творчої вітальні, це приміщення. Йшов процес ремонту, процес реконструкції, йшов проєктування, закінчили проєкт з боями восени 2008 року здали проєкт, архітектурна рада його прийняла, цей проєкт є, він там затверджений. Проєкт коштує, сам проєкт обійшовся в 500 тисяч гривень. Проєкт зроблений, там є малюночок, значить, я взяв за основу Маріїнський палац, оформив Маріїнського палацу, ось з такого зроблений, і архітектори розробили весь проєкт. Там повинно бути в підвалі і фоє, і вестибюль, цей маленький театральний буфет, камерний зал гостьовий, такий невеличкий, з каміном, де можуть стояти або патефон, ну щось платівки грати і так далі, і так далі. Але в березні 2007 році ми отримали розпорядження Черновецького передати вітальню на баланс житлоексплуатації, а це означало на продаж в майбутньому. І як з'ясувалось, там є невеличкі документи лежать, Постанова Київради в лютого 2007 року, коли була програма приватизації, куди був включен і об'єкт Хрещатик 50Б. Про це ніхто не знав. Ніхто не знав. Ці дані приймаються потім так кулуарно, дописали, якийсь об'єкт приймаємо, ніхто не знає, про що мова йде. І він вписаний. Про це я дізнався Мовчан. На жаль, він не зміг доїхати, депутат. В тому році вирішувалось питання виставити на продаж вже весь будинок з мешканцями, тобто з вітальнею.